Друзі, всім привіт! З вами на зв'язочку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні разом з палеонтологом Вадимом Яненком у нас рубрика «Цікава тваринка», де ми будемо говорити про пташку ківі. Це птах, що не має крил і живе в норі. І перед тим, як я передам слово Вадиму, давайте познайомимося з структурою нашої лекції. А, отже, зараз на вас чекатиме лекція Вадима Яненка, потім ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. А ті, хто дивляться нас в записі на Ютубі, я хочу нагадати, що на Ютубі доступна тільки перша частина, проте якщо у вас є запитання, ви завжди можете написати їх у коментарях до цього відео. Ми передамо їх Вадиму і попросимо сформувати відповідь. Тому будемо чекати на ваші запитання також у коментарях до цього відео. Або ж ви можете просто поділитися своїми враженнями. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Ну і тепер прийшов час познайомитися з Вадимом. Тож, Вадим Яненко – палеонтолог, орнітолог, кандидат біологічних наук та науковий співробітник відділу палеонтології Національного науково-природничого музею НАН України. Вадиме, привіт!
Вітаю, друзі! Ну що ж, сьогодні ми з вами поговоримо про ківі. І відразу ківі не те, що ми можемо побачити на вітринах супермаркетів, це ківі ми там не знайдемо. Ми поговоримо з вами про птаха, <clears throat> який, по-перше, практично не має крил і живе в норі. Але давайте вже про все більш детально. Що ви згадуєте вперше, коли чуєте слово ківі? Звісно, фрукт, про який ми вже сьогодні згадали. Але насправді, окрім ківі, фрукту, є ще птах ківі, є ще населення островів Нової Зеландії, які себе називають ківі, є один долар залізний, що ходить на територію Нової Зеландії, його теж називають ківі. Але давайте все по порядку. Ківі з'явилися на території Нової Зеландії на островах приблизно тридцять мільйонів років тому. Ківі – це не літаючий птах, і довгий час вважалося, що ківі є родичем страусів ему, великих страусів, які мешкають в тому ж регіоні. Лише пізніші дослідження довели, що з ему вони не мають нічого спільного, проте ківі мають близькі родинні стосунки із великими страусами-казуарами. Коли ми говоримо про ківі, то насправді ми маємо на увазі не один вид, а цілих п'ять. П'ять, саме така кількість ківі живе на островах Нової Зеландії. Це ківі сірий, ківі малий, ківі північний, ківі бурий та ківі окаристий. І хоча вони зовні досить таки схожі, але насправді кожен з них має свій ареал, кожен має свою поведінку, і вони досить таки конкретно відрізняються. Ну що ж, звідки взялася ця назва ківі? А місцеві жителі кажуть, що саме так співає ця пташечка. Давайте ж послухаємо, як співають самці та самки цих птахів. Говорять, що цей звук нагадує якраз ківі, ківі. Ну, принаймні так, таке чують місцеві жителі, аборигени островів Нової Зеландії. Це був самець, а зараз буде самочка співати. Чесно, досить тяжко таки тут почути те заповітне ківі. <laughs> Особливо в цій частині пісеньки. Що ж, якщо ви гуляєте по території островів Нової Зеландії вночі, вас може чекати зустріч з ківі, тому що ківі – це нічний птах, і ви могли б почути ось таку пісеньку нічного мандрівника ківі. Гадаю, після такої нічної зустрічі з ківі ви вже більше б не гуляли ночами, принаймні б самі, принаймні по островах Нової Зеландії. Ну що ж, а ми продовжуємо. Перепрошую. Так.
Так от, ківі насправді не такий страшний птах, хоча вночі це може видатися зовсім по-іншому. Ківі має розміри тіла приблизно такі, як у звичайної курки, яку ви могли бачити в зоопарку, в бабусі в селі на подвір'ї або, власне, на прилавку супермаркета. Середня вага ківі – це десь один і чотири чотири кілограми. І десь приблизно півтора кілограма цієї маси тіла ківі припадає на пазуристі чотири палі лапи, якими ківі, власне, розгортає підстилку <clears throat> листя, де шукає собі їжу. Дзьоб ківі е, займає одну третю довжини всі, всієї довжини тіла птаха, це десь десять-дванадцять сантиметрів. На кінці дзьоба в ківі є ніздрі, і птах саме завдяки їм і шукає їжу в підстилці листяній. Тому що ківі має надзвичайно чудовий нюх, що для птахів взагалі не дуже характерно. Я б сказав би, це виняток. Пір'я у ківі схоже на е, шерсть, скоріше, ссавців, тобто звірів, і має досить таки різкий запах грибів. Е, ківі, на перший погляд, не має крил. Але це, здається, на перший погляд, крила в ківі все-таки є, вони редуковані, тобто абсолютно зменшені до розміру в п'ять сантиметрів, тобто дуже-дуже маленькі. Хвоста в ківі немає, у ківі дуже маленький язик, тому якби всі смакові рецептори, ну, смак має ківі не дуже хороший, відчуває смаки досить таки посередньо. Проте у ківі є вібріси, це такі е, волосяні утвори в основі дзьоба, як у домашніх котиків, собачок і інших ссавців, що знову-таки дуже нехарактерно для птаха. Очі ківі має дуже маленькі, зір поганий, проте досить таки гарний слух і, власне, нюх, про якого я, про який я вже згадував. Харчується ківі плодами різноманітних дерев, ягодами, комахами, членистоногими різноманітними рачками, мокрицями і навіть може з'їсти невелику жабку або навіть ящірку. Знову таки, досить таки нехарактерна риса для ківі – це температура її тіла, яка складає тридцять вісім градусів, що для птаха, ну, м'яко кажучи, замало. Тому що у всіх птахів температура розпочинається від сорока, сорока одного, сорока двох градусів за Цельсієм, а в ківі температура тіла скоріше схожа знову-таки до ссавців. Дивна така птаха.
Так от, ну і гнізд, звісно, ківі не робить, не мостить їх ні на деревах, ні під кущами, ні в високій траві, де ж вона їх робить. Власне, ківі, маючи потужні лапи, потужні пазурі, вириває собі нори. Притому не просто нору, а нору-лабіринт, що має відразу і вхід, і вихід, тобто два входи. А на території своїй, на своїй гніздовій території ківі має до п'ятдесяти схронків, тобто таких невеликих а, викопаних нірок, неглибоких, які, більше того, вона ще й прикриває різноманітною рослинністю, листям, гілками, або будує їх так, щоб вони були заховані в траві, щоб їх практично було непомітно. Вдень птаха дуже полохлива, боїться всіх і вся, але, як бачили, вночі вона себе досить таки добре почуває. Навіть більше того, може напасти на е, нещасного туриста, який зайшов на її гніздову територію, або на іншого птаха, який мав необережність теж забрести туди. Ківі е, за все своє життя стараються е, утворювати одну гніздову пару, е, рідше може бути їх дві. Створюють пари вони починають самці, коли їм вже виповнюється півтора роки, самочки, коли їм настає три роки. Цікаво, що самиці ківі, на відміну від усіх інших птахів, мають орган, в якому формуються яєчка, він називається яєчники. Так от, у ківі їх відразу два, у усіх птахів лише один яєчник. І тут ківі не така, як всі птахи. Е, значить, ківі за весь гніздовий сезон може відкласти одне, дуже рідко два яйця. Яйце вона буде виношувати близько двадцяти одного дня. Е, і яйце, щоб ви розуміли, буде складати, ну, знову-таки, десь е, до, ну, чотириста п'ятдесят грам. Це досить таки важке яйце. І, як бачите на малюнку, воно досить таки об'ємне, велике. Але яйце, коли зносить самочка, висиджує самець. І буде він його висиджувати сімдесят п'ять вісімдесят п'ять днів, майже, ну, два з половиною-три місяці. Е, самочка перед е, тим, як буде зносити яйце, починає дуже інтенсивно поглинати їжу. Яйце велике, і тому в її тілі буде дуже мало або для їжі місця, або для яйця. Звісно, вона вибирає яйце, і за кілька днів до відкладання яйця вона взагалі перестає їсти.
Самка може за все своє життя знести десь сто яєць. Після вилуплювання батьки залишають своє малятко, і воно відразу розпочинає доросле життя без будь-якої батьківської опіки. Батьки зовсім не піклуються про своїх нащадків. Як і всі рідкісні види, які мешкають на островах, ківі потрапила до червоного міжнародного списку, тобто чисельність її катастрофічно зменшується. За останні тисячу років чисельність ківі знизилася аж на дев'яносто дев'ять відсотків. Всі види без винятку занесені до охоронних списків, всі види потребують людської допомоги, щоб не зникнути повністю. Основні причини того, що ківі зникають із островів Нової Зеландії. Ну, по-перше, це масована вирубка лісів на території їхнього гніздового ареалу. І найбільша проблема, звісно, це хижі тварини, яких люди привезли з собою, коли почали освоювати острова Нової Зеландії. Перші мореплавці з собою привезли котиків, які були на кораблях, собачок, звісно, пацюків, які втекли із корабля. І цих тварин ківі ніколи не бачила. Ківі не вміє літати, і тому втекти від того самого кота чи пацюка, чи навіть собаки вони не можуть. От саме тварини нанесли такого нищівного удару по чисельності даних птахів. Ну, окрім того, місцеві жителі, ось перед вами унікальні кадри, це місцеві аборигени жінки, які закутані в такі пончо, виготовлені із пір'я ківі. От вони теплі, вони легенькі і, власне, досить таки практичні. Тобто птахи, звісно, винищувалися і місцевими жителями ще до того, як на острови припливли мореплавці з інших країн. І якщо вам пощастить побувати на території Нової Зеландії, <clears throat> ви обов'язково побачите, що от на купюрах паперових зображено ківі, на марках зображено ківі. Як я вже казав, залізний долар також його і називають ківі, бо там зображена пташка ківі. Окрім того, на островах дуже багато різноманітної сувенірної продукції у вигляді ківі, з малюнками ківі. Навіть крем для взуття, як бачите, теж має зображення ківі і так і називається. Крім того, на всіх островах дуже багато пам'ятників у вигляді ківі. Ківі – це, звичайно, герой різноманітних мемів та смішних картинок. Як бачите, ківі зображають із фруктом, яке він поїдає. Так як ківі не вміє літати, йому прив'язують повітряні кульки, щоб він все-таки зміг полетіти. Є дуже багато смішних мультиків із ківі. Окрім того, ківі використовується як торгівельна марка різних содових, тобто різних газованок. І ківі використовується як торгівельна марка різноманітних магазинів, кав'ярень і інших закладів харчування. Так, далі у мене для вас домашнє завдання, яке полягатиме в тому, щоб ви долучили е, своїх батьків, старших братів, сестер, і разом з ними поцікавилися і знайшли десять видів птахів, які живуть виключно на території Нової Зеландії, і поділіться, чому саме ці види ви обрали. Розкажіть, чим вони вам сподобалися. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Передаю слово Оленці.
Дякую, Вадиме. Друзі, вже зовсім скоро ми будемо переходити до Кахуту, але спочатку я хочу вам анонсувати наш наступний вебінар, який буде двадцять першого березня. А саме Юлія Іванчикова буде нам розповідати, якою мовою спілкуються кити. І повірте мені, там багато чого різного, неочікуваного, принаймні для мене було. А тому я сподіваюся, що ця лекція для вас також буде дуже цікавою. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео тим, хто переглядає його на Ютубі, та поділитися ними зі своїми друзями, подругами, колегами, колежанками і, звісно, написати коментар, аби підтримати нашу команду. На цьому ми дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей. Па-па!